Привіт, друзі! Пропоную незвичайний, але дуже простий рецепт приготування картоплі у духовці. Попередньо я вже вимила картоплю і тепер відварюю картоплю в мундирі до готовності в підсоленій воді приблизно 20 хвилин. Готую начинку. До м'якого сира фета додаю дрібно нарізану зелень, додаю видавлений через прес часник та оливкову олію. За допомогою виделки розминаю сир і всі ІНГРЕДІЄНТИ добре перемішую між собою. На деко викладаю картоплю і буду акуратно роздавлювати її за допомогою картоплем'ялки. За допомогою ложки роблю невелике поглиблення в центрі кожної картоплини. Кожну картоплину трошки поливаю оливковою олією. У кожну картоплину додаю начинку. Картоплю я запікала в духовці 15 хвилин при температурі 180 градусів. Готову картоплю прикрашаю дрібно нарізаною зеленню.